Уже приблизно місяць на Україні відбувається, ну, якби таке незалежне журналістське розслідування відносно самих журналістів, що було, ну, скажімо так, переслідування журналістів в плані слідкування і прослуховування. Тепер, скажімо, є нова новина, що це не абстрактна тема, це конкретизована тема, і за, скажімо, цими переслідуваннями, ну, зокрема за прослуховуваннями, стояли певні співробітники Служби безпеки України. Для мене, для громадянина України, це дуже прикро. Чому? Тому що Служба безпеки України має займатися безпекою України. А, ну і, на мій погляд, слідкувати, прослуховувати журналістів – це не безпека України, тому що журналісти, вони публічні. Вони все, що накопали, вони роблять це публічним. Тоді стоїть питання, а чому це робила Служба безпеки України? Ну, я далекий від думки, що це вони робили, знаєте, як приватну ініціативу, то їм щось там захотілося, вони самі це таке зробили. Нічого похожого. Я далекий від думки, що це перший керівник Служби України проявив цю ініціативу. Я дуже далекий від цієї думки. Я думаю, що й була дана вказівка, ну, напевно, десь із самих верхів української влади, а сьогодні українсь... верхів української влади – це Офіс президента України. Не беруся стверджувати, не хочу бути голословним, але так логічно, чогось воно це все діло так ув'язується в мене в голові. І мені, як громадянину України, це дуже неприємно. І я думаю, що це може мати і міжнародні певні наслідки. В якому плані? А за що ми воюємо взагалі-то? Ми ж воюємо за незалежність, незалежність, скажімо, від нашого авторитарного цього сусіда, і ми воюємо за демократію. А суть демократії в чому? А вона в багатьох складається. Вона в першу чергу, суть демократії в першу чергу полягає у волі, у волевиявленні, що кожен українець може волевиявляти себе, як його рахує потрібним, звичайно, при умові, якщо він не порушує закон. То що, журналісти порушували закон? Та ні. А чого таємно за ними слідкували, їх прослуховували, порушуючи закон? Порушуючи закон. Ось тут, на мій погляд, питань набагато чим відповідей. І чи ми отримаємо ці відповіді? Ну, не впевнений. А не впевнений чого? Тому що, ви знаєте, ми то демократична країна, ми то за демократію, але, напевно, в нас в органах влади є такі гарячі голови, які б хотіли цю демократію трішечки зменшити. І, можливо, більше якось підкручувати такі гайки, скажімо, більш до авторитарної складової. Ну, я впевнений, що авторитарний, авторитарність в Україні не популярна, <laughs> не пройде і такого ніколи не буде. А історія неприємна. Так як я інколи жартую, знаєте, воно так погано пахне. Ну, погано пахне, скажімо, в першу чергу для нас, для українців, і нам треба зробити від цього висновки, в першу чергу підтримувати і незалежні засоби масової інформації, і журналістів підтримувати максимально, тому що це є елемент демократії, дуже важливий демократичний момент, тому що якщо журналістам, вибачте, позатикають тим чи іншим методом їхні, скажімо, голоса, то з чим ми залишимося? Ми тоді точно скочимося до авторитарного, закритого, тоталітарного такого, скажімо, режиму. І ніякі війна, військовий стан цьому не являється виправдання. Ну, а що стосується міжнародного резонансу, то він вже і так є. Тому що, знаєте, це певна, скажімо, така журналістська спільнота, вона один одного в світі підтримує, один одного в світі знають, і це рейтингу Україні не добавило. Це точно, тому що і в зарубіжних засобах масової інформації це, ну, скажімо, висвітлюється не як сильна сторона України під час війни, а як суттєвий недолік. І на завершення, мені здається, що дуже важливо було б громадянському суспільству це питання, так, знаєте, не, не спустити легенько на тормозах, а все-таки його держати на контролі. І, скажімо, можливо, писати якісь петиції, можливо, робити якісь звернення, якісь заяви, щоб все-таки це питання мало своє логічне завершення, і щоб ми знайшли не тільки виконавців, хто слідкував і прослуховував журналістів, а щоб ми все-таки знайшли замовників. Взагалі-то, знаєте, героїв треба знати в обличчя. Мені здається, що наступив такий момент, коли українське суспільство має це все діло знати і проявляти.